Вітаю вас, шановне панство! Хочу показати вам бій на танку Т-67. Це ПТшка з башнею. Башня повертається дуже повільно, тому мушу возити з собою бензинчик. На Кока-Колу, звичайно, не вистачає грошенят. А можливо, вистачає, то я такий жид і не вожу з собою її. Отож, карта Заполяр'я, можна сказати, я в топі. Пів команди в нас червоні, тобто вони раки. Не вміють грати взагалі і нічого від них чекати доброго не потрібно. Ну, стандартно бодаться я не поїду з тяжами в ліву сторону вниз туди. Тому їдемо десь шукати кущики. Можливо, когось підсвітимо, як пощастить. Все йде по стандарту. Їдемо сюди на праву сторону. Що я з собою вожу? Я вожу з собою 29 бронебойних, 14 золотих снарядів, ну і 2 фугаса, це вже потрібно буде збити десь базу і ніхто не допоможе, то і я не проб'ю, то фугаси потрібно, ну хоча б два треба возити з собою на всякий случай. Там є балкончик, я знаю, з правої сторони. Ну, можливо, він трошки лівіше. Я думаю, можливо, засвітять якусь ПТшку, і я поцілю в неї. Але ні, виїжджає Т-34, і я попадаю в нього. О, він хитрує і ховається за камішок, я в нього не попадаю. Ну, я бачу з правої сторони когось, хтось там може мене поцілити, і там ще один Т-34. Звожуся, геть звівся, стрельнув. Куди я попав? Десь в бочину йому. Ну, точність порізали всім. Ну і звичайно моєму танку Т-67. Ну, думаю, стрельну наугад, а можливо, він знов виліз. Так, з правої сторони бачу, бодається два танчика. Ну, думаю, виїду, допоможу своєму, як то кажуть, колезі. О, даремно, думаю, що я виїхав Черчилль. І тут ще я побачив, ох, не пробив. А зато він мене пробиває. М8А1. Фугасом стріляє, і він два рази наносить мені майже критичний урон. Я залишаюся, ну, ваншотним для всіх. Думаю, від Черча <laughs> треба втікати, адже з ним смисла немає бодатися, він мене з одного разу і застрелить. Бачу, вже на чужу базу заїжджає наш колега. І думаю, поїду, я йому допоможу.
Крусайдеру сьому. Т-80 для мене це не проблема, я думаю. Поб'ю його швиденько, поки він там буде бодатися з моїм танком. Крусайдером. Ух, він там вже назбирав людей кучу. Ух, не. Бачу КВ-1 ще тут. Ну, вдається поцілити один раз. Другий раз, один олень довбився. Ух, тікає. Думаю, ну варто ще поцілю. Ах, ні, не попав. Ой, так треба кивати п'ятому звідси. КВ першим теж бодатися не вийде. Ще арта, ні, думаю, втікать надо. Їду я в іншу сторону. Бачу, що Черчилль вже проривається по правій стороні. Здали позиції наші. Що зробиш? Т-80 йому нічого не зможе зробити. Та він його і не проб'є, мабуть. Добираю по дорозі Т-34, щастить, можна сказати мені. Куди їхати? Їду по Черча. Ну, на всякий случай, думаю, переключуся я на золото. Так як Черча не дуже так легко пробити. Але, думаю, не буду жаліти, адже рахунок рівний. І я бачу, що наші тяжі всі позливалися, осталося 3 ПТшки недобитих. І їду я по Черча. Їду, їду. Думаю, що він вже біля нашої бази. Але, можливо, я його засвічу, стою собі тихенько в курчику. Тут, хоп, ось він де, голубчик. Що він тут стояв? Ну, можна було переключитися на прості снаряди. А золотом не стрілять, адже в дупу ми пробиваємо його легенько. Чого я так не переключився, не знаю. Можливо, хвилювання чи що. Адже я під прицілом арти, і я думаю, що він мене засвітив по-любому. У мене ж лампочки то немає. Стою, думаю, десь тут, можливо, хтось виїде. Ні, нема нікого. Нікого я тут не підсвічив. Думав вже вернутися на базу і захищати нашу базу, але ні. Я бачу, що там є штук четвертий. Угу. Думаю, мабуть, він поїде по Су-85 нашу. Адже Су-85 ваншотна. І він схоче забрати собі фраг. Стріляю. Ах, він зупиняється, не попадаю. Стріляє золотими снарядами. Блін, штуга золотими снарядами. Що я не переключився? Чи я просто забувся про них? Я вже який четвертий снаряд, мабуть, в гуслю йому випускаю. Уф, нарешті добив. Ну, стріляю коло першого, надіюся, що він десь там ще є. Ще раз йому зарядив.
Ах, не знаю, он мені пише гриль, що живи, світи, я буду нагибати. Ну добре, буду світити. Я розумію, що зараз КВ перший об'їде цей горбок і буде їхати он по цій дорозі, де зараз їду я. Ну я розумію, що треба тікати, тікати. Адже я не знаю, чи я з одного вистріла доберу його чи ні. Два золотих снаряди в мене ще залишається. Ну, я вирішую стати сюди в корчик. Буду чекати. Кущі досить непогані тут, мене не побачить він. Першим точно не побачить. І я вже буду його чекати. Так, я думаю, що виїде він ось тут з правої сторони. І я його, можливо, навіть два рази. О, ні, з лівої виїжджає. Прицілююсь, є. Ну, не знаю, засвітив чи ні, тікає. Можливо, засвітив і арта, можливо, десь теж тут зводиться. Час тікати. Один золотий снаряд залишився. І я бачу на міні-карті, що там світився КВ перший. От мені вже навіть показує, що ось їдь туди. Він там стоїть. Ну, думаю, добре. Ось він засвічується. Я бачу, ну, він мені на один вистріл, 63 в нього осталося прочності. Ну нічого, думаю, об'їду я її з іншої сторони. Я бачу, що він червоний, рачина. Ну, думаю, він зараз буде їхати по арту, а я його ззаді і доб'ю. Лечу вже 60 км в час, обана, засвічується гриль. Ах, і я золотий снаряд трачу на його. Не переключився, щось десь мозги мої, як то кажуть, отшибло. Ну нічого, добрав арту, і я вже маю воїна. Ох, думаю, я вже щасливий. Тут вже гриль кричить, що давайте добийте його всі. Ага. КВ перший є. Ми знаємо, що КВ перший славиться своєю броньою. Ну і куди Сексон це їде, я взагалі не знаю, куди ти на його преся. Ну і ще й Су-5. Вона взагалі зможе пробити КВ першого чи ні. Хочеться обережно тут вилізти. Ах, стріляє, не попадає. Ні, вирішую об'їхати з іншої сторони. Що то Су-5? Су-5 я взагалі їй треба пушку опустити вниз, і як вона має це зробити, то що їдь взад чуть-чуть. І здалеку поцілиш в нього. Або вже їдь на захват, я не знаю, що вона тут мучить. Я ж цьому оленю на один. Ах, ні, стріляю, але башня крепка в нього навіть в бочину не пробиває. Думаю, ще один разочок. Ні, ховається. Ну, дурень дурням, але <laughs> як не є, але вже три фрага він набив. І ще й Су-5 може добрати, вона якась теж у нас Арта дивна. Тож заїдь он сюди, чуть далі проїдь, зводься і стріляй. Я буду світити, ні. Не вмію грати на арті. Ну і мені тут пощастило. Я добираю. І, як то кажуть, перемога. Вітаю я нашу команду.